Соціальні працівники відзначатимуть своє професійне свято цієї неділі. У компетенції робітників соцслужб нарахування субсидій, виплат на малолітніх дітей та інших державних допомог. Це люди, які допомагають інвалідам, самотнім, малозабезпеченим, незаможнім, усім, хто потребує цього. Лариса Бондар спілкувалася із фахівцями цієї служби про їхню працю у матеріалі далі.
Перша неділя листопада – День працівника соціальної сфери. У Вінниці таких фахівців більше ста сорока. Робота важка, адже щоденно працівник соціальної сфери спілкується із величезною кількістю людей. І у кожного свій характер та настрій.
Робота в департаменті праці, вона потребує в першу чергу людей, які доброзичливо відносяться до людей і які мають велике бажання допомогти ближньому. Мені дуже приємно, що у нас є вже свої династії. У нас є такі люди, де мама попрацювала вже більше десяти-двадцяти років і приводять сюди своїх дітей.
Це Галина Лук'янчук. тринадцять років вона соціальний працівник. Від інспектора по призначенню пенсії до завідувачки сектору адресних державних допомог.
Я прийшла випадково, думала, що буде це тимчасово, але з часом я зрозуміла, що мені ця робота подобається і по теперішній час я працюю.
А це Олена Лук'янчук, донька попередньої героїні. За прикладом матері, теж соціальний працівник.
Зразу теж вона не прийшла і ніби не хотіла працювати в цій сфері, коли бачила, що я роботу приношу додому, і казала, що я ніколи не піду працювати на таку роботу.
До кожної людини знати треба підхід, тому що приходять як і молоді люди, так і пожилі люди, які погано чують, погано ходять, деякі приходять з поганим зором, ти маєш показати, розказати їм, пояснити так, щоб людина пішла від нас задоволена. Розумієш, що ти допомагаєш людям, і це приємно.
Якщо будеш доброзичлива до людей, то люди завжди тобі теж і доброзичливі.
Хочу оформити допомогу за дитиною по догляду до трьох років.
Згідно доходів, так?
Так, згідно доходів.
Пишете прізвище, ім'я по батькові повністю, своє та чоловіка. Є земельна участок, земельний участок немає, значить пишете словом «немає».
Ні. Я приходжу сюди вже другий раз оформляти допомогу за дитиною по догляду до трьох років. Дуже подобається, відкриті вікна мені дуже подобається, що нічого не закрито. І персонал дуже приємний. Чергів ніяких немає, навіть сьогодні раніше мене запросили, ніж по талончику. Так що дуже зручно.
Що не треба стояти в чергах по дві години.
Бувають випадки, коли молоді мами приходять з малесенькими дітками, допомагаємо, тримаємо діток цих, поки мама заповнює, розважаємо. Тут у нас також є іграшки, яким можна забавити дитину, поки мама заповняє і розповідають їй про всі види допомоги.
На сьогоднішній день у складі департаменту працює сто сорок три людини. Це люди різні за віком. Є як і молоді спеціалісти, так і люди передпенсійного віку. Працюють як чоловіки, так і жінки. Але хочу відзначити, що всіх цих людей об'єднує одна спільна риса. Це люди, у яких добре серце і відкрита душа.